Президент України Володимир Зеленський провів підсумкову прес-конференцію, і упродовж майже двох, більш ніж двох годин він відповідав на питання журналістів, і ледь не половина цих питань стосувалася України та її міжнародних партнерів. Про ці непрості стосунки, так само як і відносини всередині української політики, будемо говорити з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Пане Євгене, раді вас вітати цього разу у студії. Доброго вечора, вітання у Львові.
Вітаю, слава Україні! Радий бачити, радий бути наживо в повному сенсі.
Героям слава!
Героям слава! І от ви також слідкували за прес-конференцією, з неї почнемо. Підсумковою прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. Вчора ввечері ви написали в себе в Фейсбуці, що ви просто подивилися, а мені це ще треба адекватно прокоментувати. Сподіваємося і розраховуємо на вашу адекватність. І все ж таки, от які головні основні висновки ви зробили, які варто винести з цієї прес-конференції?
Президент достатньо втомлений, сильно втомлений. Йому часом бракує витримки. Деякі його домашні заготовки, вони мають надмірно політтехнологічний характер, як для умов війни. Він не готовий говорити про повернення до передбаченого законодавством алгоритму управління, який є парламентсько-президентською республікою. Не я перший це відзначив, що президенту більше пасують, більше цікавлять його міжнародні питання, ніж питання внутрішньої політики. Хоча попередні майже двадцять два місяці він доклався до того, щоб замкнути на собі практично всі питання в державі. І, відповідно, мені здається, що його дратує високий рейтинг, що у когось може бути вищий рейтинг, ніж у нього.
А ми про це поговоримо. Про рейтинги у нас є запитання.
І що, ну, я б не сказав, що його дратують питання журналістів. Тобто у Володимира Зеленського є така манера часом відповідати, намагатися відповідати гостро на питання журналістів, які йому не дуже подобаються. Ну, будемо вважати, що він за час перебування, він вже чотири з половиною роки, до речі, працює президентом, а що він все-таки зберігає в собі такий е, підхід молодого політика до цих питань. Але мені не подобається, коли президент воюючої країни за панібрата звертається до головнокомандувача Збройних сил, якого немає в залі, де проходить прес-конференція.
Угу. Не будемо оцінювати емоційну складову, бо насправді президент відповідав на питання журналіста Ткача дуже виважено і дуже беземоційно. Натомість на питання від журналістки «Дзеркала тижня» він, власне, не стримався, про що ви говорите. Але нас більше цікавлять сенси у відповідях на питання, і ви самі підійшли до Залужного, Валерія Залужного, головнокомандувача. З прес-конференції, з тону прес-конференції і з відповідей на питання, ваш висновок, чи є якісь непорозуміння, не будемо говорити про конфлікт, але якісь непорозуміння між президентом і головнокомандувачем нашої країни?
З огляду на те, що нещодавно в приміщеннях, де буває Залужний, знайшли підслуховуючий пристрій, то це щонайменше частина інформаційного простору. Тобто на цьому щонайменше можуть грати наші опоненти. І я не думаю, що у цих реальних чи уявних протиріч є реальні підстави. З однієї простої причини. Володимир Зеленський може одноособово звільнити Валерія Залужного з його посади.
Дозвольте не погодитися з вами.
Ви хочете сказати, що йому Верховна Рада не дасть дозвіл?
Ні, ну формально, звичайно, що може. Це входить в його повноваження, однак будемо говорити далі про рейтинги. Зрештою, ви також згадали про рейтинги. КМІС напередодні оприлюднив рейтинги, і там рейтинг. Ну, насправді я розумію таку то, що сюрреалістичність нашої розмови, оскільки говорити про рейтинги політиків в час війни, це не зовсім доречно, але як є. Напередодні КМІС оприлюднив рейтинги, і там Валерій Залужний користується більшою популярністю, ніж Зеленський. Наші глядачі можуть побачити ці рейтинги на екрані. Більше того, підтримка президента впала, а Залужного стабільно висока. І звільнивши Залужного, президент України дасть йому просто прямий хід до великої української політики. Причому під номером один. Чи впливають підтримка рейтинги на стосунки цих двох політиків, цих двох державних діячів, даруйте?
Ви знаєте, пане Вікторе, я, наприклад, розумію, що Віктор Біщук для глядачів Першого західного більш популярний, ніж Євген Магда. Але ж, але ж, але ж це не привід мені, наприклад, відмовлятися в тому, щоб прийти до студії.
Я дозволю собі засумніватися в цьому, але...
Я, наприклад, не можу уявити собі іншого сценарія, що Валерій Залужний на тлі цієї, а даруйте, я не, не підберу інше слово, вакханалії навколо уявних виборів. Я поясню, чому вакханалії. Я вважаю, що тема виборів штучно створена і штучно вкинута в український інформаційний простір Росією. Тому що вибори під час війни, вони спроможні лише руйнувати суспільство зсередини. Як можна обирати верховного головнокомандувача під час війни, коли за законами жанру Кандидати на цю посаду, крім діючого верховного головнокомандувача, мають його критикувати. І я не можу уявити собі, що Валерій Залужний, як головнокомандувач Збройних сил, почувши про вибори, він каже, ну все, пішли ви всі під три чорти, я пишу заяву, знімаю з себе погони. Йому ж пропонували, пам'ятаєте,
Угу.
Угу.
були теми, коли йому пропонували стати міністром оборони, причому ще до широкомасштабного вторгнення.
Так. Так.
Все, все було, тобто багато чого. І він іде і просто йде, я вам кваліфіковано кажу, що за такого розвитку подій Залужний просто позбавиться своєї популярності.
Угу.
Тому що технологічно людину в цій ситуації можна звинуватити в дуже багатьох речах. Я навіть не хочу їх озвучувати вголос, тому що Залужний на це не заслуговує.
Пане Євгене, гаразд, не прагматичний розрахунок, така от, ну, ревність.
В тому, а ревнощі, вони, знаєте, вони допустимі в повсякденному житті. А ревнощі між державними діячами, вони грають проти всіх нас. Ну це ж не Отелло, правда?
Натомість на питання про Залужного і його ставлення президент відповів, що він про особисте має лише з дружиною, але коли його запитали, чи готові він його звільняти, він прямо не відповів. Натомість сказав, що він вимагає від нього більших пояснень щодо мобілізації, щодо тих п'ятисот тисяч, яких запитує Генштаб і головнокомандувач, додатково мобілізованих. І з цього теж можна було зробити якісь певні висновки, що від головнокомандувача вимагають більших дій і більших звітів, що може свідчити про якісь не до кінця зрозумілі стосунки між президентом і Валерієм Залужним.
Я, на відміну від пана Віктора, не був в лавах Збройних сил, але я намагаюся вміти рахувати.
Давайте порахуємо.
І чотириста-п'ятсот тисяч – це збільшення наполовину нинішнього складу Сил оборони України.
Угу.
Ну, цьому може бути логічне пояснення. Готувати сили для того, щоб звільняти далі територію, адже Володимир Зеленський говорить і справедливо говорить про те, що він не піде на компроміси з Кремлем.
Угу.
Але у нас є інша проблема. Проблема отримання військової техніки. Створювати піхотні бригади просто, ну, я не бачу, не бачу для цього військової підстави. Я, я не військовий експерт, я, ну,
Ну, це копіювати росіян.
навіть не в тому сенс копію, ну, це, це просто збільшувати втрати, які без того значні.
Угу.
Ми ж розуміємо, що втрати значні в Україні. І, тобто, це означає перетворювати війну, ну, вона, вона вже на сьогоднішній момент перетворилася на війну достатньо в'язку.
Мало маневрено.
Так, тому що е, сторони, ну, з одного боку, велика кількість живої сили, відносно незручно використовувати техніку, І космічна розвідка, наскільки я розумію, російська і натівська, яка працює в наших інтересах, вони навряд чи дозволяють створити якийсь потужний броньований кулак для того, щоб вирішити долю, ну, річної кампанії. Я не кажу всієї війни, але завдати такої поразки, яка б суттєво змінила ситуацію.
Пане Євгене, тобто ви натякаєте на те, що те, що президент вимагає від головнокомандувача більш, більших деталей щодо додаткової мобілізації, це не його небажання ухвалювати якісь рішення, а це підстави е, більше довідатися, бо це більший фінансовий ресурс набагато, щоб забезпечити усіх новобранців, бо це е, і техніки вимагає, і так далі. Тобто оце е, вимога президента дати йому більше деталей, вона має усі підстави. Правильно ми розуміємо?
Ну, наскільки я розумію, президент, не маючи досвіду безпосередньої служби в Збройних силах, він опирається на чиїсь поради в даному випадку, ну, очевидно, поради своїх радників, не знаю, може пана Машовця, може інших людей.
Угу.
І зрозуміло, що він ретранслює ці речі. Точно так само, як Валерій Залужний вже теж не одноосібно ухвалює рішення, і він перебуває на вершині піраміди е, Збройних сил України, і він отримує всю інформацію. Тобто ми маємо, як на мене, ми маємо максимально нівелювати навіть натяк на конфлікт. Ну, ці, цей конфлікт, я вам наведу простий приклад. Я е, два тижні тому був у Вроцлаві на науковій, науковій, наголошую, конференції. І після е, розмов про російську політику одна з не учасниць безпосередніх, а слухачок каже, а правда, що у вас є конфлікт між Залужним і Зеленським? Тобто в сусідній Польщі, але на науковій конференції не без якогось, не зву...
Угу.
і про конфлікт цей не йшлося в жодному з виступів. Просто вона мене питала як учасника з України.
Те, чого хотіла досягти Росія.
Ну, звичайно, ну, Росія бореться насамперед за те, щоб зруйнувати нас зсередини.
Угу.
Це головне їхнє завдання. Це завдання, на яке вони покладають максимум зусиль. І я, наприклад, був прикро вражений, коли вчора Володимир Зеленський сказав, що він не підпише указ про мобілізацію жінок. А хіба у нас якось обговорювався всерйоз закон про мобілізацію жінок? Це російська, знову-таки, тема, яка вкидається в український інформаційний простір.
Ну, даруйте, одна з народних депутаток, яка причетна до розробки закону, дуже широко обговорювала це в соцмережах, принаймні. Народна депутата від провладної партії.
Е, пане Вікторе, якщо ми говоримо, ми розуміємо, про кого ми говоримо, ми розуміємо, для чого ми говоримо, але е, з точки зору арифметики це менше, ніж статистична похибка. Тому е, якби ми обговорювали кожну думку народного депутата, то вам би треба було називатися не перший західний, а перший депутатський.
Гаразд, давайте про суттєве. Здається мені, що президент Зеленський вчора більш впевнено виглядав, зрештою ви про це згадали, коли мова йшла про міжнародну політику. Він е, похвалився, власне, він похвалився досягненнями з останніх, це рішення про початок переговорів про членство в Є С.
Це його безпосередньо сфера повноважень.
Це з одного боку. З іншого, це відсутність рішення про виділення коштів і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами Америки, нашими основними донорами на даний момент. Як ви оцінюєте, оскільки кінець року, пора підбиття підсумків, як ви оцінюєте роботу президента саме у цій сфері?
Я більше хотів би, щоб ми були гнучкішими. Президент, як керівник зовнішньої політики України, він безпосередньо повинен, він бу, повинен бути артилерією головного калібру на подібних рішеннях. І я висловлю крамольну думку, але в тому, що Європейська комісія вирішила розпочати переговори з Україною і Молдовою, менша заслуга пострадянських республік.
Угу.
Це, на мою думку, тема передвиборчої кампанії Європейської народної партії. Я виходжу з того, що Урсула фон дер Ляєн ще в вересні говорила, що вона б хотіла бачити в Є С понад тридцять країн. Потім про це сказав Жозеп Борель, керівник європейської дипломатії. Потім Роберта Мецола. Тобто це тема домінуючої на сьогоднішній момент в Європі політичної сили.
Ну, хоч одна тенденція сприятлива для України.
Так, ну, Європейський Союз взагалі за останні двадцять два місяці проявив себе більш активно і більш сприятливо щодо України, наприклад, порівняно з НАТО. Це невеликий секрет. Але те, що ми не зіграли гнучко з американцями, і те, що замість візиту представників влади і опозиції парламентських, які б могли говорити з представниками демократів і республіканців в Конгресі, там двічі побував на чолі свого почету керівник Офісу президента, це не зовсім правильно. Я під час такого візиту задавався питанням, а з керівником адміністрації Білого дому Андрій Єрмак зустрічався?
Хто взагалі знає прізвище керівника адміністрації Білого дому?
І, ну, це можна швидко нагуглити чи навікіпедити, але він не, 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 не має, не має такої державної суспільно-політичної ваги.
Очевидно, що неспівмірність функцій. Так.
І в підсумку візит президента до Сполучених Штатів, він виявився швидше ритуальним. Тому що, ну, президент, я б сказав, компенсував відмову попередню від брифінгу безпосереднім спілкуванням, він продемонстрував свою повагу до сенаторів, але добитися реальних змін, і я скажу, що сьогоднішні проблеми Трампа, які у нього сьогодні з'явилися у нього вночі за київським часом, вони теж не збільш, не покращують ситуацію.
Угу.
Тому що демократи і республіканці тепер заходять в черговий клінч політичний. Трамп, я думаю, буде гучно говорити про те, що його намагаються стримати для того, щоб він не став кандидатом в президенти. Його прихильники, вони е, будуть підхоплювати його слова, а у нас бракує однієї простої речі. У нас ніхто не хоче пояснити, що під час виборів двох сильних кандидатів, двох претендентів двох партій, ну, навряд чи хтось буде третій в цій кампанії. Задача кожного з них максимально дистанціюватись від іншого. У нас про це все забули. У нас думають, що якщо Трамп стане президентом, то він зразу, зразу побіжить до Путіна і, і буде його обіймати, цілувати і носити на руках. А я так не думаю. Я думаю, що Трамп, як представник республіканської партії, серед спонсорів якої підприємства військово-промислового комплексу, які отримали двадцять сім мільярдів доларів на військових замовленнях для України, він не буде зацікавлений в цьому.
Угу.
Якому спонсору партії сподобається, коли в нього забирають гроші? Кому з американців сподобається, що в них забирають робочі місця?
Ви підказуєте політтехнологам Трампа.
Угу. На, на, на чому треба акцентувати?
Ви знаєте, один з політтехнологів Трампа, який Манафорт, він зараз має певні проблеми, тому я не думаю, що вони слухають мене.
Так, так, так. Він попікся на політ... українській політиці, так.
Пане Євгене, давайте про гнучкість і про ближчих сусідів, про Польщу. Там далі триває блокування кордонів, навіть попри те, що «Право і справедливість» програли, Туск став прем'єром. Власне, як тут із гнучкістю України бути? Чи нам треба займати більш активну позицію спілкування з новим урядом польським?
Ну, у них сьогодні більші проблеми. Знаєте, от е, у нас були такі очікування, Туск прийде, порядок наведе.
Угу.
Але не так сталося, як гадалось. І я думаю, що він буде діяти надзвичайно обережно з однієї простої причини. Не лише тому, що він дуже досвідчений політик і рекордсмен новітньої Польщі за часом перебування на посаді, на посаді прем'єра, а тому, що він усвідомлює, що його помилка буде означати потужну атаку з боку ПІС, який контролює третину Сейму. Це найбільша фракція на сьогоднішній момент. Якщо вони сьогодні там захищають Ті Ві Пі і, відповідно, ну, польське державне телебачення, яке, ну, справедливості заради, самі поляки дуже його критикували за часів «Права і справедливості». І коли «Право і справедливість» прийшла до влади в п'ятнадцятому році, там теж були звільнення співробітників.
Угу.
Тобто це, знаєте, пал, пал...
Правлячу партію навіть звинувачували в запровадженні цензури на державному телебаченні.
Так, палка у два кінці. Але е, Туск не зробить жодного кроку, який дозволить назвати його агентом Брюсселя, агентом Києва. І, ну, це, це абсолютно очевидно.
Мені прикро, тому що минулого тижня, ну буквально до прес-конференції Володимира Зеленського, обережно припускали, може Туск швидко приїде до Києва, може вони зможуть це вирішувати. Але після вчорашнього емоційного спіча е, Володимира Зеленського, я не думаю, що Туск швидко приїде до Києва. Ну, це, я, я не думаю, що ця вся е, ситуація навколо польських державних медіа пов'язана з його небажанням приїхати до Києва, тому що е, людина, яка, е, пан Сінкевич, яка займається цим питанням, у, не, у нього є достатньо значний досвід, і він, здається, онук письменника, власне, Сенкевича.
Генріка Сінкевича.
Так. Але е, питання в тому, що ми не винесли, наприклад, питання блокування в польський інформаційний простір. В Польщі про це говорять мало, відверто мало. Для нас це болить, а для Польщі, виходить, не болить. Там готуються зараз до Різдва. І розраховувати, що прем'єр чи міністр транспорту, вони, вони все кинуть і не будуть святкувати свята, а приїдуть до Києва і чи сядуть в машину і поїдуть на кордон для того, щоб вирішувати цю ситуацію, ну, це дуже оптимістичний сценарій, на жаль.
На кордон польсько-український. Тобто е, польський уряд не бажає, а український уряд не може вплинути і змінити цю ситуацію. Виглядає ця ситуація, це виглядає зараз так.
Я, я вважаю, що надія реальна може бути лише на співпрацю польської та української спецслужби. Тому що такий досвід був кілька років тому, коли, здається, в Береговому спалили будинок угорської культури. Підпалили, у всякому випадку. І за дивним збігом обставин підпалювачами були двоє польських фалангістів. Їх вирахувало українське ес бе у, передало інформацію польському, польським колегам, ті їх затримали і тих засудив польський суд. Ну, тобто канали такої передачі такої інформації існують. Я думаю, ну, але те, що відбувається на кордоні, знову таки, в мене, я не прихильник е, конспірології, але те, що відбувається на польсько-українському кордоні, на мою думку, це російська операція рефлексивного впливу. Я про це говорив і в Варшаві, але я знаю, що моїм польським співрозмовникам це не сподобалось. Ну, тому що, як так? Тобто, це означає, що їхня держава продемонструвала слабкість, що Росія використала її в своїх інтересах.
Угу.
Але це факт, тому що ця вся ситуація почалась, коли уряд Моравецького перетворився з кульгавої качки на безногу качку, яка вже лежить на тарілці. І, е, так, і вона, вона просто якісь конвульсії там демонструє.
Це період між виборами, після виборів, так.
І Вона залишається урядовою качкою, але летіти вже вона нікуди не може і нікуди вже не полетить.
Угу.
Пане Євгене, ситуація з Польщею залишається невирішеною, ситуація з Угорщиною залишається критичною, як на нас в стосунках двох країн. Ситуація в Європейському Союзі залишається для нас тривожною, так само, як ситуація в Сполучених Штатах Америки. Що би ви порадили українській частині владної еліти, яка займається, відповідає за міжнародну політику? Це питання на завершення нашого ефіру.
Так якраз скоро день дипломатичного працівника.
Працівника.
Чи варто, вар, чи варто радити людям, які цим займаються фахово? Mm. В принципі, треба діяти асиметрично і нелінійно. Якщо у нас проблеми з країнами, які входять до Вишеградської четвірки, треба говорити всій зразу Вишеградській четвірці, що нам потрібен ваш досвід. Що ми зараз воюємо, ми стікаємо кров'ю. Але ми маємо простягати руку в цій ситуації. І повірте, в Європі людина, яка простягає руку і в цій ситу... воює, і вона визнає свої помилки чи неточності і пропонує бути більш відвертими, вона, мені здається, може розраховувати ну, хоча б на діалог. З американцями нам треба все-таки формувати делегацію владно-опозиційну. Ну, давайте на детекторі брехні всіх опозиціонерів перевіримо і представників влади.
І лише після цього будемо їх включати в делегації міжнародні.
Так, відправляти, так. Так. Ну, якщо, ну, якщо є якась недовіра, я не, роз, я не розумію цього. Ну, про, розумієте, про необхідність е, бінарної делегації говорили місяць. Не я ж один говорив.
Ну, це, це ж очевидно, що Україна – це не лише одна партія, це, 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 це зрозуміло.
Ні, ми можемо бути однією партією, партією перемоги України в російсько-українській війні.
Отже, ваша головна порада – відбирати фахівців до делегацій, які вирушають на міжнародні, у міжнародні відрядження. Головне перевірити їх на детекторі брехні, щоб вони там
І не, і, і, і дозволяти
Мені найбільше...
говорили правдиві речі.
їм виїжджати за кордон після того, як вони отримали відрядження.
Але мені найбільше сподобалося про нелінійні та нестандартні кроки. Дякую вам, пане Євгене. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був гостем цієї частини нашого ефіру.